Петру Соколю дзвонить кум і каже: чуєте, куме, в мене ж є дуже добра свиноматка, а у вас, я знаю, дуже добрий кабанчик. Тож привозіть до мене того кабанчика, ми запустимо його до нашої свиноматки, ну і він її трахне, вона нам нарожає поросят, ми їх будемо продавати і будемо мати добрі гроші. Ну що, Петро Сокаль погрузив того кабана на мотоцикл, в коляску, одягнув йому на голову шолом і поїхав до кума. Ну, приїхав, кум, звісно, накрив поляну, вони сіли, добре випили, кабанчика запустили до тієї свиноматки, ну, повернулися до столу, знову випили. Коротше, ранком просинаються, чи було щось, чи не було, не знають, не пам'ятають. Ну що, вирішили повторити. Через декілька днів жінка кричить: Петре, тобі кум дзвонить, що ти сьогодні поїдеш до нього чи ні? Петро Сокаль каже: чуєш, та він так п'є, так наливає такими стаканярами, що я просто не можу. На слідущий ранок це взагалі, я просто вмираю, не знаю, чи поїду, чи ні. Коли жінка каже: чуєш, ну ти чи поїдеш, чи ні, а кабан вже сидить в мотоциклі в колясці і шолом надягнув.